Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Преосвященні владики, шановний пане голово ОДА, шановні народні депутати, пане голово міста Львова, шановні представники духовенства, об'єднання українців Польщі і особливо шановні громадяни Республіки Польща, які сьогодні тут з нами. Нас сьогодні багато. Це означає, що те, що задумовувалося і було реалізовано рік тому, не досягло свого результату. Нас значно більше, рівень нашої делегації значно вищий, і сьогодні прийшло понад 2000 людей віддати шану в першу чергу борців за волю України. Саме за волю України полегли тут і поховані. І ще дуже багато роботи треба зробити, щоб були належно вшановані тисячі воїнів доби Петлюри. І також тут є наші герої доби національно-визвольних змагань 40-х років. І цей шлях ми пройдемо. Ми пройдемо його разом. У нас був дуже непростий вибір керівництва Львівщини. Бути сьогодні тут чи бути на далекій Жидачівщині, там, де, до речі, є владика зі Стрийщини Манишин. Бо 273-й герой зі Львівщини боронить волю не тільки України, шановні громадяни Республіки Польща, а боронить незалежність цілої Європи на східних теренах. Але ми знаємо, що наше місце сьогодні тут. Бо тут, на жаль, також розгорнутий цілий фронт. Здебільшого інформаційний, як правило, скерований на те, щоб нас з вами, громадяни Республіки Польща, просто посварити. На догоду тим, проти кого сьогодні хлопці зі зброєю в руках стоять на східних теренах України. Наша єдність – запорука в першу чергу того, що ті смерті тих героїв, котрі лежать тут, були недаремно. Що ті смерті, котрі сьогодні важко, дуже важко переживає Україна на Сході, також будуть недаремні. І крок, який ми зробили сьогодні разом, один до одного, цей крок однозначно нам зарахується у спільну велику історію двох європейських країн. А ті, хто сьогодні поховані тут, борці за волю України, нехай спочивають з Богом. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!